Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, дорогі колеги! В цьому відео хочу показати вам, який соняшник не їсть совка і не їсть лучний метелик. Скажімо так, до якого соняшника не такий апетит у цих шкідників. У цьому році, ви знаєте, напасть практично у багатьох регіонах України із такими шкідниками. І от зараз знаходжуся не в самому гіршому полі. Ви бачите, як погризана. І, ну, шкідників, тобто де завгодно ви їх знайдете і на е, корзинках, і, і на листках, е, і навіть пошкодження стебла є. Звичайно, в місцях пошкодження е, кошиків там будуть уже заводитись хвороби. Ви бачите, як кошики пошкоджені. Там будуть заводитись різні гнилі. І той, хто не встиг внести інсектициди і по сьогоднішній день їх не вносить, думає, там може воно якось і так дозріє, і так минеться. Я вам скажу, що е, не зовсім то воно минеться, того що це будуть великі-великі проблеми. Але питання в чому? Що на окремих полях е, такого масового заселення цими шкідниками е, совки бавовникової, лучного метелика немає. І, власне, перший цю думку мені е, якби надав Гаврилов е, Володимир Васильович, це із Дніпропетровщини. То вітання йому, якщо він чує, він показав мені поле, де в одному полі, значить, різних строків сівби соняшник. І от на одних строках сівби повністю пошкоджений соняшник, на інших не пошкоджений. Я почав спілкуватися з різними людьми, з фахівцями, з ентомологами. Велике спасибі за консультацію моєму колишньому ректору Євтушенку Миколі Дмитровичу. Тобто він мені дав багато цінної інформації, якою я з вами поділюся. Ось що хочу вам показати, колеги. Дивіться, я знаходжуся в посівах соняшника, ну, де дуже багато, в даному випадку це бавовникова совка різних віків. Пошкодження дуже сильні. Ну, власне, на початку відео я вам і показував. Практично будь-яку шапку берете, і вона сильно пошкоджена, листя пошкоджене дуже сильно. Але подивіться, будь ласка, цей соняшник, ви бачите, вже тут, ну, скоро буде поспівати, якщо буде чому поспівати. Але поруч із ним, от, дивіться, рядок в рядок, знаходиться інший соняшник, який тільки зацвітає. Тобто це соняшник пізнього строку сівби. Навіть от дивіться, от крайній рядок я вам показую. Подивіться, лист чистий. Практично, ну, пошкоджень дуже-дуже мало. Ви бачите? Ось одну, одну гусеницю бачу тільки. Тоді як от Поруч пізні строки сівби, от дивіться, рослина, ну, дві, три, щоб ви не подумали, що я щось там монтірую, е, сильно пошкоджена. Тут сюди обертаюся, пізні строки сівби практично не пошкоджені посіви. Ну і якщо я пройдуся взагалі там на метр два, і тут взагалі немає ну, жодного, жодного пошкодження. Подивіться, будь ласка, шляпки чисті. Де-не-де, де-не-де тільки починає з'являтися шкідник. Ну от одного знайшов. От, але це ще не критично. Так, якщо я вам буду йти показувати, то подивіться, зверніть увагу, лист чистий. Де-не-де, от молод, молода совка з'являється, тільки-тільки починає з'являтися е, совка. І то це при тому, що поле, е, силь, ну, де сильна велика заселеність, от воно в одному полі ці посіви пізніх і ранніх строків сівби. Причому зараз покажу вам оці посіви, які дуже ушкоджені. Подивіться, будь ласка, що тут відбувається на кошовках. Ви бачите, сильно пошкоджений шкідниками була оця частина, шия так звана. І подивіться, будь ласка, ось бачите, скрізь шкідники, були сильні пошкодження. Ну і, власне, корзинка, бачите, така деформована розвивається. Подивіться, ну, сильно, бачите, такі пошкодження, дуже-дуже сильні. Звичайно ж, на якусь там середню навіть врожайність на таких полях тут е, нічого й очікувати. Ну, подивіться, листя сильно, сильно, сильно пошкоджене. Ну, а тепер, друзі, відповідаю на питання, е, яке вдалося знайти по крупицях, опитавши різних ентомологів. І от е, що е, якби хочу я вам сказати сьогодні. Справа в тому, що шкідники, що бавовникова совка, що лучний метелик, вони дуже подібні за характером свого розвитку і за характером пошкоджень е, рослин. Їм для е, повноцінного харчування молодого покоління е, потрібна волога. Е, і, і вони полюбляють також квітковий пилок і нектар. Тому, коли відкладають самки яйця на соняшник, вони відкладають на той соняшник, який уже ось-ось буде зацвітати. Тобто для того, щоб кормова база з'явилася якомога раніше для їхнього покоління, вони вибирають відповідний соняшник. І це не залежить від гібридів. Тут конкретно залежить, коли вступає уже в цвітіння, коли настає фаза цвітіння. Чим раніше настане фаза цвітіння, тим більша ймовірність, що саме цей соняшник самки, хоч бавовникової совки, хоч лучного метелика, вони відкладуть яйця саме в такі посіви, і такі посіви будуть зазнавати найбільших пошкоджень. І от така ж, ну, теж ви бачите, зараз відбувається на цьому полі, яке я вам зараз показую. Це поле Коли вже була фаза бутонізації, ну, скажімо так, пізня зірочка, то а, а, масове відкладання яєць саме починалося на цьому полі. Тоді ж, коли на сусідньому, на сусідній ділянці, ну, он воно ж ви бачите за моєю спиною, де цвіте соняшник, то там не, не було взагалі яйцекладок. Того що а, той соняшник, ну, комаха розуміла, що він зацвіте пізніше, і відповідно кор- кормова база буде, е, ну, не так швидко отримає молоде покоління гусениці ту кормову базу. Тому е, гусінь пошкоджує в першу чергу е, соняшник ранніх строків е, сівби. І вже коли тут, скажімо так, все доїсться, то тоді частково вже можуть е, бути відкладені яйця і на е, тих посівах, тому що це може бути два покоління за сезон цих шкідників, ну, може і одним поколінням обійтися. Тому е, моніторте посіви і пізніх посівів е, також, пізніх строків сівби, тому що на цих ранніх строків сівби, ну, я вам показав, це вже катастрофа, а на пізніх строків сівби, е, ну, ще не, не все втрачено, тільки починається е, таке масове заселення, тому зараз треба не згаяти часу і застосовувати відповідні інсектициди. Які інсектициди, колеги? На ринку зараз досить таки багато різних пропозицій від різних компаній. Щоб я вам порекомендував насамперед застосовувати ті із них, які не шкодять бджолам або, ну, меншою мірою шкодять бджолам. Тому що соняшник, навіть якщо він е, окремі рослини будуть цвісти в полі, буде йти бджола, і бджола буде дохнути, якщо ми будемо застосовувати небезпечні для комах пестициди, зокрема інсектициди. Тому, от, <laughs> колеги, знаєте, раніше сам не звертав на це увагу, і от разом з вами вчуся. От вам і строки сівби, як вони в цьому році, я думаю, в наступні роки будуть відігравати на фактор пошкодження лучним метеликом або ж бавовниковою совкою. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, було цікаво. До нових зустрічей!